Не тільки «Хаймарси».
Мы не переломим ситуацию радикально.
Наступний пакет допомоги Україні у сфері безпеки, розроблений адміністрацією Байдена, включатиме чотири пускові установки високомобільних артилерійських ракет «Хаймарс», боєприпаси, міни та протимінні транспортні засоби. Є першим пакетом допомоги після останньої так званої анексії території України Росією та другим президентським розпорядженням після того, як Україна досягла великих успіхів на полі бою в середині вересня.
Тим часом Чехія стала першою країною, де звичайні люди купили для України танк, модернізований Т тридцять два «Евенджер». Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Євген Перебийніс. Це результати кампанії зі збору коштів із назвою «Подарунок для Путіна», участь у якій взяли понад одинадцять тисяч людей. Танки гучніші за слова. З таким закликом надати Україні важче озброєння виступив у вересні міністр закордонних справ Литви Габріелус Ландсбергіс. Однак країни, які б могли допомогти Україні із танками сучасного зразка, цього робити не поспішають. Наскільки важливе саме це озброєння для успіху українських військ на цьому етапі війни? І чи можуть Сполучені Штати допомогти зрушити процес? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю. Раніше у вересні латвійський міністр оборони Артіс Пабрікс заявив, що якби Німеччина надсилала Україні пропорційно стільки ж, скільки ж і Латвія, то ця війна була б завершена. Ця ремарка, зокрема, стосувалася зволікань Берліна із надсиланням важчого озброєння і, зокрема, танків. Чи є просування у цій царині і чи потрібні Україні саме танки? Якщо танки, то чи саме німецькі?
Ну, спочатку варто нагадати, що Німеччина є одним з найбільших донорів збройної допомоги Україні і, зокрема, надсилає бронетехніку, наприклад, самохідні броньовані установки «Гепард», які фактично є легким танком. Але щодо танків. Після того, як навесні українці фактично розбили танковий е, наступ на Київ і відбили е, українські, е, українські військові відбили російську армію також від Чернігова, від інших міст, де росіяни зазнали величезних втрат, у західній пресі були навіть заголовки про те, що е, війна показала, що епоха танків минула. І деякі фахівці стверджували, що ось там Україні потрібно інше озброєння, джавеліни працюють дуже добре, але є фахівці, які кажуть, що без танків не обійтися. І українські представники також. Наприклад, президент України Володимир Зеленський неодноразово і, зокрема, в інтерв'ю німецькій пресі казав, що танки Україні потрібні для того, щоби Україна могла проводити контрнаступальні операції, вибивати російські війська з української території, при цьому захищаючи, рятуючи українське життя. Тобто танки Україні, попри все, потрібні. І погляд звертається на Німеччину насамперед, бо це найбільша промислова потуга і виробник зброї танків, зокрема, у Європі.
Німецькі танки «Леопард» є на озброєнні понад дванадцяти країн у Європі. Є досить великі запаси танків «Леопард один», «Леопард два» у Європі. І віддавна говорять про те, що саме Німеччина мала би надати, поділитися цими танками з Україною. Чи дозволити іншим країнам, що мають на озброєнні німецькі танки, це зробити. Але досі німці неохочі до цього. Зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що Берлін не хоче бути першим, не хоче робити перший крок до того, як це зроблять е, союзники. Юлю.
Богдане, якщо не Німеччина буде першою, то хто іще потенційно може надати Україні танки?
Про це я розмовляв з низкою фахівців і, е, можливо, напівжартома, але досить таки серйозно вони казали, що зараз е, досі найбільшим постачальником танків для України була Росія. Тобто, окрім того, що Україна використовує старі, е, значною мірою ще радянського виробництва оновлені в Україні танки, також трофейні танки, зокрема здобуті, дехто каже, сотні танків здобуті під час, е, наприклад, останнього наступу е, у Харківській області. Але поступово Україна переходить на західне озброєння. Це означає, що і амуніція в Україні західна, а отже і техніка е, також, зрештою, повинна бути в Україні західна. Говорять про, е, як ми вже згадали, німецькі танки. У Франції кажуть, що, можливо, Франція би надала свої Леклерк бойові, головний бойовий е, важкий танк. Але у розмові з одним з відомих українських фахівців, активістів, директор фонду «Повернися живим», фонду допомоги українській армії і ветеран, до речі, Тарас Чмут, сказав, що він прихильник американських танків. І ось, зокрема, уривок з його пояснення.
Нам потрібні Абрамси. Наш головний геополітичний союзник – Сполучені Штати Америки. Ключові напрямки техніки озброєння, які ми не можемо е, мати самостійно, тобто створювати самі або в спільній кооперації з кимось зараз, ми маємо обирати з геополітичного вектору. Тут США, так як і з літаками. Я не прибічник леопардів, і я вважаю, що США доволі багато нам допомагає, і це було б природньо вкладати в подальшому кошти саме в американську економіку, оскільки так чи інакше той танк того виробника, який ви отримуєте, ви стаєте від нього залежним по запчастинах, по обслуговуванню, по тех, ну, технічному обслуговуванню, ремонту, і будете все одно щось далі купувати. І для розвитку довгострокових стосунків, ну, все ж таки, я би обирав США.
Богдане, а на якій допомозі наголошують зараз у Європейському Союзі?
У Європі зараз говорять про наступний етап допомоги, який мав би полягати у тренуванні, навчанні українських військових. Це ініціатива Європейського Союзу. В Є С кажуть, що пора зробити об'єднану програму, яка би навчала, наприклад, у європейській пресі просочилися цифри, можливо, п'ятнадцять українських військових. І зараз узгоджуються деталі. Але крім того, окремі європейські держави проводять свої програми навчання. Тобто французи кажуть, що вони хочуть окремо навчати українців, зокрема для використання французької зброї у Німеччині. І, звичайно, не забуваймо дуже велику програму, міжнародну програму навчання українських військових у Великій Британії, програма «Інтерфлекс», в якій навчаються тисячі українських військових. Отже, це один з важливих європейських внесків у цій ситуації.
Безумовно. Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Виконувача обов'язків російського посла у цій країні персоною нон-грата. Вільнюс пояснив цей крок тим, що тимчасово повірений Сергій Рябоконь робив заяви, які були несумісними із його дипломатичним статусом. У заяві Міністерства закордонних справ Литви йдеться, що відомство висловлює потужний протест рішенню російського очільника Владіміра Путіна нелегально анексувати чотири українські регіони. Міністерство закордонних справ низки інших європейських країн, зокрема Фінляндії, Польщі, Німеччини, Австрії, Данії, Бельгії та Італії, викликало російських послів у цих країнах, аби висловити рішуче засудження референдумів і подальшого оголошення про незаконну анексію окупованих українських регіонів Росією. Представник італійського міністерства закордонних справ заявив, що це узгоджені дії європейських країн, і поділився деталями його розмови із російським послом. Еторе Франческо Секі, зокрема, закликав російську владу скасувати незаконні дії та вивести російські війська із території України негайно, повністю і без жодних передумов.
Ho detto all'ambasciatore Razov che attraverso le sue azioni la Russia mette gravemente a rischio la sicurezza globale.
Я сказав послу Разову, що своїми діями Росія ставить під серйозну загрозу глобальну безпеку, напад і вторгнення в суверенну державу, загроза застосування ядерної зброї, широкомасштабна військова мобілізація, спроба неправдиво представити територію України як частину Росії, підривають міжнародний порядок, заснований на правилах.
L'attacco e l'invasione di un paese sovrano, la minaccia di impiegare armi nucleari, la mobilitazione militare su ampia scala,
Я підтвердив послу Разову, що Італія у повній координації із країнами-партнерами оцінить подальші обмежувальні заходи проти Росії за її незаконні дії як мирний засіб тиску з метою припинення цієї загарбницької війни.
il tentativo di presentare falsamente il territorio dell'Ucraina come appartenente alla Russia minano un ordine internazionale basato su regole, in palese violazione dei principi fondamentali della Carta delle Nazioni Unite e del diritto internazionale.
Що стосується конфлікту і спроб Російської Федерації легітимізувати протиправну поведінку, я нагадав йому, що є сторона, яка атакує, і сторона, на яку нападають.
Ho ribadito all'ambasciatore Razov che l'Italia sarà pienamente allineata con i paesi partner nel valutare ulteriori misure restrittive quanto al conflitto e ai tentativi della Federazione Russa di legittimare una condotta illegale.
Відповідно до статуту О О Н і міжнародного права, Україна застосовує своє законне право захищатися від агресії і повністю відновити контроль над своєю територією. А відтак вона має право звільняти окуповані території в межах своїх міжнародно визнаних кордонів. І я додав, що ми будемо продовжувати надавати потужну Україні стільки, скільки буде потрібно.
Ho ricordato come vi sia Un aggressore è un aggredito.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.